А, там видно така точка була. Уже ходить, суетиться. Чого дурне? Флеш, та ну. Добре, що хрести не повернуті. Не перевернуті. Блять. Та як? Ну. Е, алло, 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 погоди-ка. Пацанчик. Не розійшовся ти чи з часом, а? Флеш. Я сказав би хуєш, блядь. О. Нарешті. Падло яке. То помішало. Тупо максимально мішало. Е, їдь, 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 я уступлю тобі дорогу. Прошу, прошу, прошу. Не спішіть, дорогий. Е... Що це? Як ця штука називається? Я надіюсь, що воно мене не вб'є. Блять. <laughs> Я зачепив чашку, злякався.